Вітаю всіх на каналі Євро_Авто. Робочий тиждень у нас продовжується, процес йде. Машинки підготовлюємо для того, щоб віддати клієнтам. Була в одній машинці Rocket, замінюємо двигун, і також приїхала людина. Це не наш автомобіль, але приїхала теж на заміну, бо теж має Rocket. Тому, якщо когось цікавить, звертайтеся. Зараз, як у нас сьогодні, другий день праці в Україні. Ось тут полірується, там незначні царапинки були на дверці. Підняли вище так, щоб легше стояти. Все для того, щоб наші клієнти були довольні. Оце наш автомобіль. Вчора я його знімав, він стояв на вулиці. Сьогодні, як бачите, двигуна вже немає, двигунчик знятий. 10 година ранку, ми вже у двох автомобілях зняли по двигуну. Зараз відправляємо це все до токара.
Володя на місці, блядь.
Володя на місці. Підписуйтеся, Кум Авто.
Говорить тільки правду, блядь.
Та, говорить чисту правду. У нас один мотор вже розібраний. Як бачите, процес у нас робочий йде. Якщо когось щось цікавить по заміні підшипників, там промивки системи. Теж цей автомобіль потрібно буде промити. Чоловік каже, вискакує час від часу помилочка, тому що ми йому і міняємо підшипники і будемо промивати теж систему. Тому, якщо когось щось цікавить, по даній процедурі, одній і другій, можете телефонувати, все домовимося, все розкажемо нашим клієнтам. Ну, звісно, скидка і на одну, і на другу процедуру. А якщо замовили в нас автомобіль і виявився от така причина, та як з даним автомобілем, який стоїть далі, я вже його показував, то ця заміна наразі обходиться даному клієнтові безкоштовно. Тому краще замовляти це у нас, тому що ви тоді не попадаєте на лишніх $700 по заміні даної штуки, даних підшипників і так далі. Тому так само, якщо і виявиться по дорозі, бо всі автомобілі їдуть своїм ходом, виявиться, що там вискакує помилка по хладогену, теж промивка йде безкоштовна. Ось якось так. Дякую всім за ви були на каналі Євро_Авто. Сьогодні у нас другий робочий день в Україні. Підписуйтесь, коментуйте і до наступних відео.